Традиційна екологічна акція «Даноша за чисте довкілля» долучає все більше небайдужих. Її мета полягає у пропагуванні збереження природи, формуванні бережливого ставлення, виховання особистої відповідальності за стан довкілля. Для проведення заходу компанія «Даноша» надала підтримку у вигляді пакетів, рукавичок, необхідних інструментів та автотехніки, яка вивозила сміття. На побілку дерев витрачено близько півтонни вапна.
До нас цього року долучилися три села в Галицькому районі, три села в Калуському районі. Ем, також до нас долучилися і села з, із, і люди з сіл, які приймають активну участь, допомагають нам у прибиранні довкілля їхніх сіл. Це люди з села Лани, села Мар'ямпіль і села Тустань. Ось, також до нас долучилися студенти з Національного університету імені Стефаника, Прикарпатський університет, а також Інститут нафти і газу. До акції цього року до нас долучилося Галвапно. Вони нам дали благодійно чотириста п'ятдесят кілограмів гашеного вапна, це Галвапно, а також Національний природний парк міста Галича. Вони надали своїх людей, які так само разом з нами прибирають навколишнє середовище цих сіл.
Важливо, що у таких акціях збільшується кількість учасників саме серед молоді.
Студенти інженерно-екологічного інституту приєднались до цієї акції «Даноша за чисте довкілля». Студенти мають прибрати територію між селами.
В нас сьогодні був вибір, ну, залишитись вдома або підтримати компанію «Даноша», за чисте довкілля, допомогти прибрати частину дороги. Наша природа дуже є забрудненою, і щоб інша молодь взяла з нас приклад. Ну, потрібно сміття все ж таки викидати в смітник, а ну, не на узбіччя доріг.
Учасники благодійної акції «Даноша за чисте довкілля» прибрали від сміття зелену зону вздовж доріг населених пунктів. Але ніхто не дасть гарантії, що завтра ця територія знову не стане такою занедбаною, адже чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.
Було б добре, щоб всі громади разом якось приєдналися до нас і допомогли нам в цьому зробити своє ж село чистішим, своє ж село охайнішим. І мені здається, що кожному буде тоді приємніше подивитися, тому що перед великодніми святами всі ми прагнемо, як очистити наші душі, як очистити наше помешкання, так і треба зробити і наші села, наші міста більш чистішими.
Любов Галько, Андрій Васьків. Новини телеканал РАІ.